Всім привіт! Ну і сьогодні я тільки вирішив записати відео, ну побачив обнову в Майнкрафт на Apple. Ну, продовжити. Ну, зараз зацінимо, що тут взагалі. Чи щось новесенького є, чи ні, не знаю. Просто картинка змінилась. Зараз глянемо, що тут написано. Пориньте в обновлення підступні випробування. Ну, коротше, хто не зрозумів, вийшла нова обнова. Всім привіт. Ну і сьогодні я вже не знаю, який раз вітаюсь, но і сьогодні ми зацінимо новесеньку обновленьку на Apple. На Apple. На Android вона вроді ще давно повинна вийти. Но на Apple вона тільки почала виходити. І це, напевне, є та сама обнова. Та нам додали блоки, чи це вони готовляться стріляти обновою. Не знаю. Ну, поїхали заходити на сервер. Заходжу на свій оригінальний сервер, де я записую свої зазвичай відоси, будую ютуберів і так далі. Все. Ну, я вже создав цей світ. Останнє відео на цьому сервері було. І вийшла обнова. Так, зараз я вирішив вам зараз провірити, дістати всі новесенькі речі, які зараз є. Я тільки дістав всі речі, які я взагалі зараз бачу. Ну, і зараз першим ділом я вирішив розібратися з речами і потім їх зацінювати. Тому що я знаю, що на андроїдах ця обнова ще вийшла 500 років тому. Ну, на 500, но зараз всі речі будемо складати у скриню. Коротше, ми все. І поїхали зараз шукати інші нові речі. Ну тут вроді більше ново. Так, вибуховий крем. Так, це в нас було. Ну, якщо я. І тепер поїхали сюди. Ну, тут у нас вроді нічого. Ну і в нас тут повно нових блоків, до речі. Зараз я з ними.
Один, два. Ну, коротше. Тут ще повн. Нарешті Майнкрафт випустив свою обнову. Все, я вже тут думаю, що всю скриню заб'ю, тому що вони тут багатенько, я вже бачу, речей додали. Я вже другий перший ряд забив. Так, все, я вже ось так. Зараз глянемо нових мобів. Так, вітерця. Ну, зараз ми кудись полетимо, нам треба головне вбити того монстра. Чи хто то? Я не знаю. Хто не зрозумів, я не розбираюсь, що тут за обнова вийшла. Я зараз пройдусь по другому кругу, щоб точно нічого не пропустити. Тут гляну. Тун-тун-тун. Ну, вроде тут нічого я не пропустив. Зараз тут гляну. Нічого нема особо. Так, тут тільки оцю штуку треба. І все, потім тут. Ну, може, нова голова вийшла? No. Ну, все, я все зібрав. Я зібрав. Я назбирав таку величезну скриньку. І поїхали. Візьмемо перші дві речі. Це. Я не розумію. Звісно, ключ програми. Я не розумію. Напишіть в коментарях, якщо ви розумієте. Так, це. А, що? А, типу, після цього ефекту не можна ніяк. Ні, ну зараз я візьму молоко з креатива, щоб змивати ці. Ну, коротше, тут. Коротше, ми це вже зрозуміли, що це таке. Так. Це ми також коротше, це все прибираємо. У нас залишається далі. Ну, я зараз побудую. Тепер я буду будувати будинки з нових речей. Все, я набирав всі речі, які можна будувати, і зараз собі побудую ще якийсь будинок. Ось мій будинок оригінальний в Майнкрафті. І зараз біля мостика тут.
Поїхали будувати. Якщо можна закрити церкву, тому що я тут так погано побудував церкву і не добудував її ще. Коротше, я тут вже щось плюс-мінус побудував. Коротше, за цей час я вже щось. Ось. Ну, я вже тут настроїв. Можна ось так. Ну, зараз будемо далі. Так. Тепер у нас таке, ну, тепер кожну обнову я буду будувати такі хати нових блоків. Ну, якось так в мене виходить. Можете оцінити, я не впевнений, що в мене дуже гарно виходить. Ну, можемо зараз рахувати це як другий поверх. Ну, це буде другий поверх. Коротше. Ну, якось так воно вийшло. Це ще й не все. Ну, зараз ми візьмемо ще й драбину, це нам не потрібно. Я схоже буду зараз дуже довго будувати. Я тільки, дивіться, ось тільки блоки просто. Зараз десь тут ще. Доброго вечора. Ми з України. Коротше, перебудовуємо балкон. Спроба номер 2. Уровень другий Зараз треба придумати. Що буде. Це дуже важко зараз придумати, але в мене щось плюс-мінус вийшло. Це було важко, але в мене вийшло. Все. Так, тепер ми тут можемо якось так зробити. Да. Ну, якось так. Ну, я йду. Все. Ну, зараз ще тут. Ну, якась дивна річ. Ну, мені залишилось дуже мало речей. Я навіть тепер не знаю, куди їх притулити. Ну, якась така в мене база змогла вийти. Це ще не кінець, але все рівно якась така база. А ой. Зараз включимо. Я там десь вже половину з цієї толпи витратив блоків. Це що? Ну, тут у нас доходить. А, це воно є. Щоб я не путався. Мені залишається дві речі всього. Лише. Не знаю. Що це таке взагалі? Ну окей. Залишається остання річ, і це.
Ну, все. Та, і потім все. І ось такий будинок в мене зміг вийти. Ось так, тут підлогу я не зробив. І тут, ну, я не сильний будувати, то це нормально. Це. Я б вже прилетів до цієї скриньки. І залишається в нас оці останні речі. Нам треба зараз дуже далеко від. Мені зараз треба знайти якусь тварину. І на неї булава. О, на селянин. Добре. Від, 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 я виберу. О, це вроді повинно вибуховим бути. Давайте тут полутаємо тут десь. О! Я вообще не поняв. А. Зараз спробуємо розібратись, що це таке у режимі виживання. Просто я знаю, що тут штука. Вроді це штука, від якої ти відлетаєш повинна. Ну, я не розібрався з останніми речами, але зараз залишається саме погане. Це монстри. Треба відлетіти якнайдалі. Ну, тут видно, що я ще будував, щоб не рознести. І. Уху! Пацан. Помри, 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 помри. А. Ну, коротше, зараз ми побудуємо клітку. Це буде дуже швидко. Бім, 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 бім. Я ну, не сказати, що дуже, але тут помістимо ми Все. Коротше, у нас тепер таке. Все. Тепер все готово. Залишається тепер рух повітря. О. Ти мені цікаво урон наносиш. І. А у вас нічого. Ну, мені дуже цікаво. А... Це що тільки що було? Тільки що ви мене отравили? Це ви, вітерці? Я тут їх потрошечки завалюю. Ой, ой, ні, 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 ні. Ні, ну вони, так сказати, що не без. Це капець! Це капець. Короче, до мене дійшло. Зараз проб'ю. А з тобою можна і так розібратися. Ну, на сильний лут. Жаль, що вони нову броню не зробили, це дуже жаль. Ну, вони тут тільки нові речі. Ну, що можу сказати? Я ще не розібрався з цією речею і ну, дуже уважний. Я тут ще одну річ, крафтер. Зараз ми полетимо. Як я розумію, це ти ставиш і можеш. Я не розумію. Боже, як я до. Хто не зрозумів, я так далеко відлетів. А, це в мене кот. Коротше, я вже долітаю до мого. Конечно, прямо.
Зараз будемо розбиратись. Так, зараз розібратися треба. Давайте візьмемо палки. Ось зараз візьмемо ми діаманти. А типу в нас два верстака. Нащо вони зробили другий верстак? До мене зараз це не дійшло. Ну, це, можливо, він щось інше робить. Зараз ми. Коротше.
Ти заканчуєш, давай пішли їсти.
І зараз ми. А, це типу перевіряти крафти? А, це типу воно допомагає. Типу, якщо ти забув щось крафтити, ось можеш подивитися. Ні, ну класна штука. Коротше, і мені ця річ дуже як. А! Типу, ти кладеш ці речі сюди і. Вони тут і залишаються. Якщо тобі ж кудись. Я вам скажу, що дуже корисна річ. Якщо тобі треба скрафтити, по прикладу, кару. Ні, ну, ця річ дуже класна. Мені взагалі в цілому ця обнова дуже дійшла. Дуже класна обнова вийшла у них. І ще. А, атака вітру. Це ця штука підкидає, до речі, ще й. Давайте зараз перевіримо. Атака вітра. Ага. Падаємо. Ну, коротше. Зараз робимо ми. Класна штука, дивіться. Дуже класна річ. Мені ця штука дуже дійшла. Ну і це, напевно, займа перше місце. Крафтер, напевно, друге. А з іншими речами я особо не розібрався, деякими так, з деякими ні. То можете написати коментарі з тими, з якими речами я не розібрався. Ну і всім до побачення!